Всім доброго дня. Ну і дивіться, на городику у нас отак квасолька молода є, вона спаржева. По ідеї должна бути така, в такому виді. О, це максимум. Але так вийшло, що в мене не було деякий час, і вона трошечки переросла. Не думаю, що це буде сильно велика проблема. І зараз ми її беремо так, обрізаємо і ріжемо на такі частинки в мисочку. А потім є у нас вакууматор. Пакетики складемо, завакууміруємо. І це буде як гарний вітамінний такий додаток взимку, там, в суп. Саме головне в цій квасольці, щоб оця ось, тут така є стрічечка. От вона іменно коли в спаржевій квасольки її не чуть. А так воно волокно виходить. Ну тут вроді би це нормально. Це нормально. А то минулого року купили на базарі і рік мучились з цим волокном. А так нема, ось я спробував. Нема волокна. От зараз треба її всю отак перерізати. Всередині, якщо глянемо всередину, ну, оцю, наприклад, таку. Що у нас всередині? Бачите, вона зелененька. Тобто вона швидко буде готуватись. Це не та квасоля, яка вже дозріла. Зелененька. Розумієте, для чого? В рибний суп отлично йде. В різні супи там інші.
Так, дивіться, отак у нас вийшло нашої квасольки. Ну, трошки переросла, але вона там зелена, ну, нормально. Отак відходів. Не буду я вакуумати, я ось слайдери є. Слайдери зараз три порції буде у нас. Три гарні порції. Так, розділимо. В морозилочку покладемо. І, як кажуть, буде нам щастя. Так, одна. Зараз приблизно. Я розважувати не буду. Так. Приблизно. Зараз, мабуть, гроза буде. Ну, щось таке. Небо вон почерніло. Так, і третій пакетик. Там, може, ще буде квасолька спаржева, то тоді. Це головне в цьому слайдері випустити повітря. Ой, впало. Те, що швидко підняти, те воно не вспіває вимазатися. Повітря випускаємо. І зручна така застібочка. Так, зараз трошки треба, як кажуть, на глазок, але все одно перерозподілити. Так, ну десь три таких пакетика, три супчика, а це відходи. Це добре. Все, і таким чином його ось дивіться. Зараз ще лайфхак. Покажу, дивіться. Закриваєте, а тут зубочисточку. Так, крац. Там повітря. Щоб вийшло. Клац. Завернули. Є одне. Можна тут написати число, дату, ну, що хочете, але в мене морозилка невелика. Так, і решту пакетиків так само, бачите, випускаємо повітря, зачиняємо до кінця, потім решту повітря. Так, заворачуємо. Хоп.
І ще один пакетик. Такі пакетики можна купити там в будь-якому магазині, мабуть, зараз. Навіть в продуктовому вони продаються. Дуже зручно. А в кого нема, можна обичні пакетики, можна, я ж кажу, той же самий вакууматор. Все. Дивіться, яка красота. Три супчика з вітамінами вже взимку є. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, робіть репост, діліться з ним. Може хтось не може догадатися, що так. Різні випадки бувають, що так можна заготовку робити на зиму. Дуже просто. Я вважаю, що це геть просто. Все, всім дякую. До побачення.